Ще рік тому Угорщина, як країна-член Євросоюзу, в рамках міжнародного співробітництва виявила бажання співпрацювати з нашим краєм. Так, партнери з країни-сусідки та представники Закарпатської обласної ради підписали угоду про співпрацю в проєкті Євросоюзу «Східне партнерство».
Eltelt egy év, és nagy örömömre szolgál, hogy nagy része ezeknek a programoknak megvalósult.
Минув рік. Я дуже радий, що велика частина задуманих програм в рамках проекту реалізована. Завтра ми передамо будинок культури, відремонтований в рамках програми.
A holnapi nap folyamán is át fogunk adni egy ilyen művelődési házat, ami ennek a programnak a keretén belül valósult meg.
Я сподіваюся, що надалі будуть розвиватися взаємини між Угорщиною та Закарпаттям.
Відповідно до підписаної угоди передбачено фінансування в сумі 2 мільйони із кожної сторони. Кошти пішли на об'єкти соціальної сфери. Так відремонтовано низку садочків, амбулаторій, шкіл. В ході зустрічі Іван Балога відзначив, що угода успішна як для Закарпаття, так і для угорської сторони.
Обі сторони визнали, що це є успішна і нова прогресивна угода, яка дає можливості в наших соціальній сфері садочки, школи, амбулаторії, сільські лікарні, значить, з точки зору енергозбереження, зовнішнього вигляду, значить, належних умов виховання та навчання дітей, лікування наших закарпатських людей.
Жолт Неймет, державний секретар МЗС Угорщини, підкреслив європейський підхід закарпатських партнерів у вирішенні соціальних проблем. Також розповів про позитиви співпраці в рамках східного партнерства.
Я сподіваюся, що всі угоди, укладені Україною та Угорщиною, будуть настільки успішними та результативними, як та угода, яку я підписав з Іваном Балогою.
És én abban bízom, hogy az elkövetkezendő időszakban egy nagyon komoly fejlődést eredményez Magyarország és Kárpátaljának a kapcsolatépítése.
Також держсекретар МЗС Угорщини повідомив, що на цьому договорі співпраця з Закарпаттям не закінчиться. Представники з Угорщини вже міркують над новими проектами співпраці з нашим краєм.
Дана угода буде мати продовження. На цій угоді, що ми спрацювали неповний рік, наша співпраця не закінчується, і угорська сторона, а особливо він та його партнери, значить, ініціюють продовження такої угоди і ще у більших розмірах з точки зору фінансування. Не може не радувати нас, жителів Закарпаття, працівників різних установ, що в майбутньому в інші села, в інші заклади, які потребують в першу чергу системи енергозбереження, системи нового опалення. А ви розумієте, що сьогодні це нагальна проблема.
Загалом Іван Балога відзначив, що на сьогодні основною метою Закарпатської обласної ради залишається покращення життя умов у краї за допомогою транскордонного співробітництва. Каже, це вагомий крок до вступу в Євросоюз, що нині необхідно для кращого життя у нашій країні.